Служба безпеки України викрила та затримала агентурну пару, яка працювала на російські спецслужби. Зловмисниками виявилися двадцятисемирічний рецидивіст, колишній наркоторгівець з Краматорська, а також його тридцятичотирирічна співмешканка. Разом вони шукали швидкий заробіток у телеграм-каналах, де на них вийшов представник еф ес бе і запропонував гроші в обмін на співпрацю. За його вказівкою агенти їздили по регіонах як сімейна пара, збираючи координати для ракетно-бомбових та дронових атак ер еф. Крім того, під час повітряних ударів агресора фігуранти мали відслідковувати геолокацію П П О, а у разі прильотів уточнювати їхні наслідки. Як встановило розслідування, при переїздах у різних містах України агенти орендували квартири з видом на потенційні цілі. Після заселення вони встановлювали у вікнах помешкань мобільні телефони з додатковими засобами живлення, які в онлайн-режимі транслювали зображення для рашистів. Служба безпеки завчасно викрила агентів, задокументувала їхні злочини і затримала за місцем проживання у Краматорську, куди вони повернулися, щоб продовжити роботу на ворога. Також у ході спецоперації вилучено всі мобільні телефони, які фігуранти встановлювали у спостережних пунктах у різних областях України. На підставі зібраних доказів слідчі Служби безпеки повідомили агентам про підозру за частиною другою статті сто одинадцятої Кримінального кодексу України «Державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану». Зловмисники перебувають під вартою, їм загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна.